Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
П'ятий псалом Давида – це сильна молитва захист, яку ви можете використовувати для захисту від ворогів на роботі, лицемірства, недоброзичливості, пліток чи несправедливості. Рекомендується читати цей псалом щоранку перед роботою. Найкраще зробити це одразу після ранкової молитви, в тихому і спокійному місці, щоб налаштуватися на день. Для посилення захисту можна читати п'ятий псалом тричі поспіль, зосереджуючи свої думки на Господі і просячи Його про захист та допомогу. Почуй, Господи, мову мою, стогнання моє зрозумій. Прислухайся до голосу зойку мого, о мій Царю та Боже ти мій, коли до Тебе молитися буду. Ти слухаєш, Господи, ранком мій голос, ранком молитися буду до Тебе та буду чекати. Бо Бог ти не той, що несправедливости хоче, зло не буде в тобі пребувати. Перед очима твоїми не втримаються гультяї, всіх злочинців ненавидиш ти, погубиш ти неправдомовців, кровожерну та підступну людину відсторонить Господь. А я в ласці великій твоїй додому Твого увійду, до храму святого Твого вклонюся в страхі Твоїм. Провадь мене, Господи, в правді своїй, ради моїх ворогів, і вирівняй переді мною дорогу свою, бо в їхніх устах нема правди. Нутро їхнє приносить нещастя, гріб відкритий їхнє горло. Свій язик вони роблять гладеньким. Признай їх за винних, о Боже. Через свої задуми хай упадуть.
За їхні великі злочинства відкинь їх від себе, бо вони проти Тебе бунтують. А всі, хто надію на Тебе складають, хай тішаться, будуть вічно співати вони, а Ти їх захищатимеш. І будуть радіти Тобою, хто любить ім'я Твоє. Бо Ти, Господи, благословлятимеш праведного, милістю вкриєш його, як щитом.